Наш церковний хор «Елеус» – це бальзам на душу. Ми тут відпочиваємо і працюємо, і це найкращі спомини, як ми засновували цей колектив, тому що твори, які ми виконуємо, надзвичайно високого гатунку. Це твори Бортнянського, Березовського, Веделя. Це вищий, вищий пілотаж, тому що всі такі прості мелодії, вони дуже прості і нецікаві. А ці багатоголосі. І Сергій Степанович, Царство Небесне, споглядає на нас, бо він це дуже любив хор. Ми заснували його з ним, тому що я співала, а він робив оранжування, робив оркестровки. А потім, коли Любочка взяла диригувати, бо ми не дуже добре знаємо церковних канонів, а вона все знає. І ми дійшли до того, що треба цей хор надзвичайно леліяти, надзвичайно оберігати, бо тут маленькі ростуть, тут вже повиростали, за 10 років вже повиростали нове покоління співаків, і ми тішимося тим. І дуже радіємо, що цей хор зараз на такому щаблі, що співає на професійному вже рівні. Тому що такі твори ніхто не може виконати ну, просто так, їх навіть неможливо запам'ятати, їх мус співати так, як великі академічні, великі колективи. Елеус наше майбутнє. Ми любимо дуже всіх людей і любимо тих хористів, які приходять і долучаються. А долучаються вони до тяжкої праці, бо це не заспівати на два голоси «Ой, чорна я се чорна», чи там порізала пальчик. Це великі складні, складні полотна. І ми до того тягнемося. Я думаю, діти музично грамотні в основному, бо просто на слух тут ніхто не потягне. І ми раді їх вітати і раді їх долучати. В цьому хорі відпочиваю і я, і з нами завжди наш маестро, наш Орел, бо він зробив надзвичайно багато, багато для цього хору. Він взагалі в останній рік, в останні часи він до духовного летів, до духовного. Йому це було близьке, йому це було надзвичайно, ну як сказати, не то, що приємне, це стан душі. Це він без цього не міг. І я думаю, що І діти продовжують його справу, тому що і дочка дописує деякі такти, які він нам полишав, і треба просто не встиг він дописати. А Любочка вже навіть і тексти, і своє бачення викладає в тому хорі. І ми з того дуже радіємо і тішимося ним. Я кличу всіх, хай всі йдуть, хай всі допомагають, тому що у нас дуже гарні співаки, дуже гарні молодь підростає, вона вже така, знаєте, вже виспівана, як то кажуть, і це тішить душу. Я вдячна і вам, пані Ларисо, що ви висвітлюєте ці наші події, і це наше життя, бо це наше все життя, і більше не уявляємо. Нам заповідав так наш тато, чоловік, дідусь і вже прадідусь, тому що маленький вже нині виступав на сцені, він бігав, він знає, що треба співати, знає, що треба грати, знає, що треба плескати, він задавав тон нині косичці. А хор «Елеус» то віддушина.
Дуже такий виступ сьогодні, так вдалося. Просто сиділи в залі, затамувавши подих. Дуже було приємно вас на сцені бачити.
Звичайно, бо я думаю, що я ще в формі. <laughs> І така верхня ця верхатура, <laughs> це така дуже така пісня, але її хоч дуже написав у високому теситурі, написав цей композитор, але надзвичайно співається.
Так.
Ну, він лежить на голосі, і є нижчі твори з нижчими нотами, а мені це найкраще співається. Ми мріємо, щоб ми на другу річницю якось виконали його ці духовні твори. І ми взагалі хочемо назвати цю річницю «Духовний спадок Сергія Орла». Бо знають інструментали, знають пісеньки, всякі такі тематичні, а це духовний спадок, це є звертання до Бога, і він нам залишив дуже багато духовних творів, які ми ще подужаємо. У конкурсі сьогоднішньому церковний хор виконував дві орлові, ну, я не знаю, це і назвеш і колядкою, і духовною піснею.
Аранжування.
Дві речі, а косичка шість. А взагалі у нас дуже багато ще є, над чим треба працювати. І ми закликаємо і наші хори району, там, червоні пацьорки можуть брати. Вони співали вчора на майзлях, але я би не сказала, що то Чимось кращі ті твори, чим твори свого місцевого композитора. Ну, так, думаємо, від Різдва до Різдва.
З Різдвом Христовим!
Вінчую вас у Рождестві, щоб ви були в гаразді, без клопоту, без біди до нової коляди. Дай вам, Боже, любов у серце, дай вам, Боже, вічність у душу, дай вам, Боже, розум у скроні, а також статки в долоні. Дай Боже.
Дякую!
<laughs> Так, я.
Вітаю вас!
О торжество, о чудо, родився від Творця, щоб виконати з людом весь заповіт Отця.
Пречиста Діва сина родила, радуйся, радуйся. Бом-бом-бом-бом, бом-бом-бом-бом, бом. Радувалися та всі люди, і Рождество, сина родила, радість побила, у траві, у траві. Пречиста Діва сина родила, радуйся, радуйся. Бом-бом-бом-бом, бом-бом-бом-бом, бом. Море заграло, сина забрало, радуйся, радуйся, зрадувалися та всі люди, і Рождество, і Рождество. Пречиста Діва сина родила, радуйся, радуйся. Бом-бом-бом-бом, бом-бом-бом-бом, бом-бом-бом-бом.
Глянуся на землю, де горе і гріхи, де темрява і темрява панує крізь віки. Тут чистота, надія, лукавий губить раз. Бог сина, як Месію, родитись став для нас.
А в тій хаті Як у раю, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, а хазяїн як барвінок, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на весь вечір, а хазяйка як панянка, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на весь вечір, а дівочки як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на весь вечір. Добрий вечір, щедрий вечір. А в тій хаті як у раю.
На святий вечір, на різдво рано, дай Боже, пречиста діва сина зродила, дай Боже, сина зродила, пелени повила, дай Боже, ясла вложила, сіном прикрила, дай Боже, яселець брала, миром шукала, дай Боже, усіх ангелів з неба зивала, дай Боже, стали гадати, яке ім'я дати, дай Боже, ой, дали ім'я Ісус Христос, дай Боже.
Пречиста Діва, як те є чула, дай Боже, усім ангелам подякувала, дай Боже.
Дякую.